Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу розказати трошки про себе і чому я почала вести цей канал і про що він. Мене звати Оксана Орлова, і мій канал буде про психологію та езотерику. Я хочу ділитись тими знаннями, які я вже особисто на даний момент здобула, і я відчуваю цю потребу, це природня потреба для кожного, я думаю, коли ти щось знаєш, ти бачиш, що це працює в житті, тобі хочеться це ділитися. Я цим ділилася зі своїм близьким колом друзів і знайомих, але, звісно, що хочеться розширювати коло людей, яким також ці знання можуть бути корисні. Які ж це знання? До 30 років я жила, і в мене завжди було питання в голові, як же влаштований цей всесвіт, от як він працює, чому у одних відбуваються одні події в житті, у інших інші, чому одні живуть так, інші інакше, да? Зовсім різний рівень життя, якість життя, по-різному люди щасливі чи нещасні, чому, наприклад, хтось живе 20 років, хтось 30, а хтось 40 чи 50. Всі ці питання виникали в мене в голові, я думала, чому світ такий несправедливий, тому що якісь жорстокі речі відбуваються. Але в мене не було ніяких знань, ніякої інформації. Лише в якийсь момент, коли мені було десь приблизно 30 років, мені порадили книжку Валерія Синельникова, вона називається російською, скажу, «Возлюби болезнь свою». І от з цієї книжки відбувся переворот в моєму житті, в моїй голові, і почався мій шлях розвитку як людини, яка починає розуміти, що Всесвіт, він влаштований, тут є свої закономірності, свої правила і закони. І якщо ти знаєш їх, ти їх розумієш, якщо ти їх дотримуєшся, в тебе в житті все складається краще. Якщо ти їх не знаєш і порушуєш, ну, маєш відповідний результат. Тому краще їх знати, краще це вивчати. І це те, чим я займалася більше 10 років. І я бачу, як це працює, і саме тому хочу цим поділитися і ділитися в своїх відео на YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, приходьте, і ви все побачите.